Слово Боже для вас, помолимось. Царю Небесне, утішителя душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Пересвітлом Слова і Духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Матея, 6 глава з 31 по 34 вірш і 7 глава з 9 по 11 вірш. Отож, не турбуйтеся, промовлявши, що будемо їсти, що пити, а й що одягнемося. Про все те побиваються погани, Отець же ваш Небесний знає, що вам усе це потрібне. Шукайте перше Царство Боже та Його справедливість, а все те вам докладеться. Не журіться, отже, за завтрашнім днем. Завтрашній день турбуватиметься сам про себе, доволі дневі його лиха. Чи ж є між вами хтось такий, що коли син попросить у нього хліба, дасть йому камінь, або коли попросить рибу, дасть йому гадюку? Тож коли ви, злі бувши, вмієте давати дітям вашим добрі дари, оскільки більш Отець ваш, що на небі, дасть дари тим, які його просять. Каже сьогодні Христос: просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. У цих словах Господь не ставить нам жодних умов, щоб ми могли щось отримати від Нього. Просто наголошує, щоб ми не втомлювалися просити, очікувати, а не більше вірити. Часто у своїх стосунках з іншими ми очікуємо від них доброї поведінки, тоді й самі добре поводимося з ними. Хтось нам допомагає, і ми допомагаємо. Іноді ми цього не усвідомлюємо, але найчастіше так є. Господь якраз показує цим, що кожного з нас завжди залишається вірним нам. Господь завжди нам є вірний, незалежно від того, чи ми йому є вірні.
Він говорить, не журіться, отже, завтрашнім днем, завтрашній день турбуватися сам про себе. Господь говорить, що все є під Його волею, і ми його також є під волею Бога Отця. Господь говорить сьогодні нам не журитися проблемами, труднощами чи якимись кризами, фінансами. Господь запрошує нас, щоб ми жили духовним життям, щоб ми могли більше зрозуміти духовне життя, ніж світське, ніж марнота марнот. Господи, сьогодні хочу Тебе попросити, щоб Ти мені дозволив Тебе більше любити, більше Тобі довіряти, більше Тобі вірити, щоб Ти мені дозволив, щоб я могла віддати своє життя Тобі. Амінь.